Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати, нагадати, такі от у нас є зсувні, зсувне скло, ліве, праве, до малої кабіни, до великої кабіни. Воно виготовлено, рамка сама виготовлена з алюмінію. Вставляється вона в рідний ущільнювач, тобто профіль скла, повторюю. Вставляється в рідний ущільнювач, вийняли ваше скло, встановили цю рамку, поїхали. І отак от воно зсувається. Тут у нас фіксатор, треба зафіксувати, зафіксували. Це у нас внутрішня сторона, тобто ліва. Так, тут у нас знизу такі от дренажні отвори. Це якщо там якась волога, щоб воно не в кабіну, а назовні спливало. Ущільнювачі присутні, тобто воно не дребежить, воно все добре тримається. Все у нас замечательно. Так, це у нас, перепрошую, це права, права це ліва. Тут у нас ліва, це права. По вартості, друзі, до малої кабіни ліва або права по три тисячі шістсот гривень за таке скло. І до великої кабіни по три тисячі дев'ятсот гривень. Ущільнювач <clears throat> до малої кабіни є там по сто п'ять гривень за погонний метр, є по сто шістдесят гривень за погонний метр, є по двісті гривень за погонний метр. Це вже силікон. Силікон в чорному кольорі. Це з замком. До великої кабіни ущільнювач, якщо треба вам замінити, то по триста п'ятдесят гривень це у нас оригінальний буде. І є там ущільнювач по двісті і по сто тридцять гривень. Це у нас буде український. Там в залежності від якості, знову ж таки. Хочу нагадати вам, що працюємо ми з П Д В по перерахунку. Е, є можливість без П Д В з ФОПа на ФОП спрацювати. Також у нас є можливість відправлення у країни Балтії та у Молдову. Для цього потрібно зв'язатися з перевізниками. В описі під відео ви можете знайти їхні номера телефонів. За цими номерами зв'язуєтесь, узгоджуєте всі деталі, потім робите замовлення. Так, товарний запас у нас присутній. До великої, до малої кабіни, ліві, праві. До великої кабіни, до речі, праві більш користуються популярністю. Ну, це вже ваш вибір. Друзі, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал, далі буде.